Дев'ятниця до непорочного зачаття МАРІЇ ступна молитва, Пречиста діво, без зачата, вся прекрасна і незаплямована від першої миті. Я сьогодні вшановую тебе під титулом непорочного зачаття. Твій Божественний син навчи мене через свою пошану, пошану і покору тобі, як. Які? Почесті, пошани, я маю віддавати Тобі. Ти є надійним притулком грішників, що каються, і для цього я звертаюся до тебе через цю новенну. Ти мати милосердя, яке я представляю свої страждання, і прошу тебе, допомогти мені, бо після Ісуса ти вся моя надія. Твоїм материнським заступництвом, мадонно, сповнена добра і сила з Господом, благаю тебе, дозволити мені отримати, можна вказати своє прохання. Якщо те, про що я вас прошу, не для слави Божої та для добра моєї душі, дозвольте мені мати те, що більше відповідає обом Амінь. День сьомий, молитва дня. О непорочне зачаття. Сьогодні ми просимо тебе з простотою дітей, які відірвані від матеріальних благ і змирившись зі стражданнями, прямують, керуючись практикою блаженства до Царства Небесного. Таким чином, моя мати, ми зможемо вже на цій землі почати пізнавати небесну радість і співати з тобою магніфікат. Будь мені допомогою непорочне зачаття і здобудь для мене від небесного Отця через заслуги Твого Сина благодать. Можна вказати своє прохання. Амінь. Отче наш, наші, на небеса, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця діво, радуйся, Благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і під підлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наша. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повся час і повсячні, і на віки вічні. Амінь. Заключна молитва. О Марія, без ріха, зачата. Молися за нас, що до тебе прибігаємо. Боже, ти непорочним зачаттям Діви приготував гідну оселю для свого Сина і очікування Його смерті зберіг її від усякої плями, дай і нам за його заступництвом дійти до тебе в чистоті Духу. Просимо тебе через Господа нашого Ісуса Христа, тож нехай так буде. Амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця, і Сина, і Святого Духа. Амінь.